Вітаю вас, діти! До нас прийшло маленьке білченя і хоче нас запитати, що таке доба? Сьогодні я вам розповім, що таке доба, з яких частин вона складається. Є частини доби. Це ранок, коли всі прокидаються, сонечко піднімається, люди снідають і розходяться у справах. Діти у дитячий садочок, до школи, дорослі на роботу. Це день, коли ми чимось займаємось. Діти у садочку граються, навчаються, а дорослі працюють. Сонечко високо в небі сяє, вдень люди обідають. Це вечір. Ми приходимо додому з дитячого садочка, дорослі повертаються з роботи. Сонечко сідає за обрій, вся родина вечеряє, відпочиває. Це ніч, коли всі лягають спати. Сонечко ховається, на небі світить місяць. Ранок, день, вечір, ніч. Це частини доби. За ранком настає день, за днем приходить вечір, за вечором настає ніч. А після ночі знову ранок. Діти, так пройшла доба. Діти, а як називається частина доби, коли сходить сонечко і ви прокидаєтесь? Як називається частина доби, коли ви перебуваєте в дитячому садочку, граєтесь, малюєте? Скажіть, у яку частину доби ви після дитячого садочка разом з батьками дивитесь телевізор, мама готує вечерю? А як називається частина доби, коли на небі місяць, а ви міцно спите у ліжечках? Маленьке білченятко живе на найвищій ялинці, але воно не знає, яка з цих ялинок найвища. Порівняємо ялинки і визначимо найвищу. Ця висока ялинка, ми її поставимо першою. Ця трошки нижче.
А ця маленька, висока, нижча, найнижча. В цій високій ялинці живе білченя. Діти, порівняйте за висотою звіряток. Хто вищий, хто нижчий? Вовчик та їжачок. Вовчик високий, їжачок низький. Мишка та лисичка. Мишка нижча, лисичка вища. Ведмедик та єнотик. Ведмедик високий, єнотик низький. Котик та хом'ячок. Котик вищий, хом'ячок нижчий. Отже, діти, сьогодні ми з вами визначали частини доби: ранок, день, вечір, ніч. Порівнювали предмети за висотою. Діти, знайдіть навколо себе високі та низькі предмети. До побачення!